Вітаємо всіх на хвилях шкільного радіо у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія Школи гуманітарної праці. Сьогодні ми даруємо вам дивовижний міф Пігмаліон і Галатея. Колись на острові Кіпрі жив великий митець Пігмаліон. Улюбленою справою його було різьб'ярство. Мешкав він самотньо і навіть не думав одружуватись. Дізналася про це богиня кохання Афродіта і надумала посміятися над ним.
Не хочеш одружуватися із смертною жінкою, то візьмеш за дружину камінь.
Якось взявся він різьбити із найкращого мармуру жіночу постать. Робота просувалась швидко, наче сама Афродіта водила рукою скульптора. Нарешті сніжно-біла статуя готова. Не стримуючись від захвату, Пігмаліон скрикнув.
Якої дивної вроди в неї обличчя, які вимовні очі! Здається, зараз вуста всміхнуться до мене, а ніжні руки обіймуть так лагідно та ніжно.
Збентежено дивиться Пігмаліон на свій витвір, і серце йому завмирає від незнаного щастя.
О, якби боги вселили в камінь людську душу!
А з Олімпу посміхалась Афродіта.
О, ні, ще зарано. Ти втратиш розум від кохання. Будеш не змозі ані пити, ані спати. Змарнієш та схуднеш. Тоді подивимось.
День за днем спостерігала богиня за скульптором. Кожного дня кохання його ставало сильнішим, а сам він змарнів та схуднув від нерозділеного кохання. На Кіпрі настали прохолодні вечори, і скульптор почав хвилюватися.
Як їй, мабуть, незатишно.
Підхоплюється він і вкриває коштовними шатами прекрасне тіло. Якось в колі інших богинь Афродіта хизувалась.
Піде кудись Пігмаліон, то відразу рветься душею додому. А повертаючись, завжди приносить свої красуні дарунки. Пахучі барвисті квіти, чудернацькі мушлі та прозорі бурштинові кульки.
А що статуя?
Запитала Афіна.
Стоїть мовчазна і нерухома, байдужа до прикрас і дарунків. Подивись сама.
Посміхнулась Гера.
Афродіта, доки ти будеш знущатися з Пігмаліона?
Доки він не вшанує мене.
Відповіла богиня кохання. Невдовзі настало свято Афродіти. Відзначала його по всій Елладі, а надто на Кіпрі, адже саме на його землю вперше колись ступила богиня кохання. Пігмаліон вперше приніс жертви на вівтар богині, вперше звернувся до неї.
О, могутня Кіпридо, тобі все підвладне на світі, то зроби так, щоб моєю дружиною стала.
Він замовчав, не в силах промовити бажане. Проте богиня кохання зрозуміла митця і дала йому доброзичливий знак. Тричі на жертовнику спалахнув вогонь. Мерщій подався Пігмаліон додому, до своєї кам'яної красуні. Торкнувшись мармурової руки, Пігмаліон відчув тепло живого тіла. Збентежений від щастя, він схопив її в обійми і поцілував у теплі вуста. І вже не статуя, жива дівчина підвела на нього ясні очі. Незабаром увесь Кіпр відсвяткував весілля Пігмаліона й Галатеї. Так стали звати красуню. І кажуть люди, першим гостем на тому весіллі була золота богиня Кіпріда. Дякуємо за увагу! Ролі озвучували Пігмаліон Богдан Черняк, Афродіта Марія Чалая, Афіна Поліна Слободяник, Гера Аріна Храмова. До зустрічі у колі тисячі друзів!